Всім привіт! Малишня підростає. От такі медведики. От що я хотів вам тоді показати. От такий є жовтий. От такий рижий, такий жовтий, такий трошки світліший і два темніших, і один як зайчик дикий. Файно, скоро, скоро ростуть. Качанчик гризуть, корм їдять. Поки що живуть собі добре. Файно. Ось такий карапуз. <laughs> Тихо, не тріпатися. Тут теж все добре. Ще через місяць вже буду відгулювати її, ну і її сестру ту нижню. Вроді підлікувалася, слизь перестала виходити, апетит в неї добрий. Кукурузу почала добре їсти, сосну їсть, та й корм добре їсть, бо то не хотіла їсти. Нападає, вже ожила. Ну і тут в неї я її погуляв, коли я її погуляв 21-го, зараз пущу на перевірку, чи вона покрилася. Ай, втекла. Подивимося, чи вона покрилася, чи ні. Мені інтересно. А мені здається, вона покрилася. Ой, яка вона тяжка, я її важив, вона має 6,5. От така кабаниха. Ну, зараз самця запустимо, подивимося, що вона тут. Я думаю, що вона погулялася. Тут вже пройшло днів 5 десь. Ну, тут. Ну, мені здається, що вона погулялася. Та, погулялася все. Ну, ті пустив, зразу самець впав. Вона розтягнулася. Та ні, вона погуляла. Ну, все, самець, бачите, скаче. Вона фиркає. Ховається. Вона погулялася. Добре, зараз я її заберу. Ну все, самка покрита. 21 лютого буде в неї окрол. Я її другий раз ним ще покрив, вже третій раз буду покривати рижиком. А, і в рижого дуже сильний риніт, так сильно пчихає. Ніс такий мокрий. Треба лікарство буде купити якесь йому. Або проколоти його антибіотиками, то треба питатися.
В ветеринарці. Все, тут так все підростає. Тут лишилося ще три самочки. Теж то вони в мене заказані на м'ясо. Поступово їх заберемо. На вівторок маю одну продати. І тут, ну, і цих чотири самочки теж. Одну, може, лишу собі, ту більшеньку таку. От вона така вже посіріла, така сіра, сіра, сіра стала. От той кривенький живе собі добре. От. Зараз я відкрию. Одна сіра і там сховалася. О. Чекайте, о, і дуже сіра, сіра. Ну, файні самочки теж. Такі то справи. А що самки люблю, не люблю, щоб було багато самців, бо самці кусаються, то з ними дуже тяжко. А самки вони скорше вагу набирають і не довго можуть сидіти разом. Ось такі самки. Тут вже лишилося три, тут вже такі, я думав, спочатку собі лишу, але тут люди мене попросили, чи можна взяти, кажу, можна, кажу, то я вже їх собі не буду лишати. Та я так маю багато м'яса кролячого, мені його дуже не треба. Ось він чихає. Ніс мокрий. Той теж вже почув самку, він вже буде тут скакати і скакати. Ну і що, муш сидіти сам же. Вже до тебе самка аж прийде, може, весною, може. Ну, він схудав, бо він теж мав риніт, але якось в нього він прийшов. Ну, тут теж самчик великий, файний. Він їсть, апетит має, але то, що він дуже сильно пчихає. А в нього вроді перейшов той риніт, але в нього все одно ніс мокрий. Ніс мокрий, я не знаю. Ну, ніс в нього мокрий, все одно він легенько ще його має. Треба буде зразу ще й про нього лікарство купити їх або прокапати каплями, або проколоти антибіотиками, щоб його не запускати, бо то вони двоє, <clears throat> вони ж в одному хліві, тут клітка коло клітки стоїть. Ще, не дай Бог, вони почнуть, там ті двоє почнуть, і ще вони молоднячок підростає. І ще якщо всі почнуть пчихати, то буде дурдом.
От такі то справи. Нічого дуже не помінялося. Малишня росте. Самочки теж ростуть. Вже мають по 3,5 місяці. Ну, файну окраску, то я ще таких кроленят не мав з такою окраскою. Воду мають, вже навчилися пити. Все. Всім пока.